Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і якщо ви пам'ятаєте, ті, хто слідкують за каналом, не так давно я робив огляд на Porta Pro звичайнісінький, тому що мені подобається Koss як компанія, мені подобається Porta Pro як легендарний інженерний продукт, тому що, як на мене, їх треба розглядати в музеї як витвір дизайнерського мистецтва. Я маю на увазі дизайн не в сенсі зовнішній вигляд, а в сенсі як продукт. І не пройшло, мабуть, і тижня з моменту релізу того відео, як Koss анонсували, що вони випускають Porta Pro Wireless. Але це тепер можна називати True Wireless, тому що це бездротова версія, в якої немає дроту. На відміну від першої бездротової версії Porta Pro, в якої дріт був. Такий ось собі парадокс, але тепер ми маємо дійсно бездротові навушники з дизайном та, й, мабуть, що важливіше, звуком легендарних Porta Pro. Вони працюють десь до 20 годин, підтримують круті кодеки Bluetooth, ну, якщо SBC і AAC дійсно достатньо для вас круті. Насправді їм не потрібні штуки типу LDAC, я потім поясню, чому в ході цього відео. Їх вартість складає 4600 гривень. Посилання на сайт портативу буде, як завжди, в описі. Ну і, мабуть, це все, що можна про них сказати. І тепер давайте подивимося на них детальніше. А анекдот дня сьогодні такий. Та скажи мені просто так чи ні, і я від тебе відстану. Добре, ні. А чому так? Що мені подобається в Koss взагалі і Porta Pro Wireless зокрема, це те, що це дуже чесна пропозиція. Ви отримуєте те, що бачите, і бачите те, що отримаєте. Хотів сказати, що Koss не грають в маркетинг, але насправді маркетинг Koss – це показова відмова від маркетингу. Типу, навіщо щось доводити, там намагатися зробити якусь пафосну коробку, ще щось. Коли всі знають ці навушники, всі їх бачили, скажімо, всі розуміють, що це легенда. Ну, трошечки от вони тут написали про історію. Основні фішки тут виділили, що 20 годин на одній зарядці або безлімітно, якщо ви додасте кабель. Але це не так важливо. Тож, проста картонна коробочка. Всередині ви отримаєте інструкцію, два кабелі, коротенький USB Type-A на USB Type-C для того, щоб їх заряджати, і більш довгий з 3,5 мм штекером для того, щоб під'єднати їх по кабелю, якщо ви захочете. Ну, точніше, якщо у вас сіла батарейка. Це єдина причина, навіщо це робити. І ось такий чохольчик в комплекті, доволі компактний, як для майже повнорозмірних навушників. І всередині безпосередньо наші герої.
Тож, розчіпляються і ось так розкладаються. Ну і я, чесно кажучи, не знаю, що тут взагалі казати, тому що це ті самі Koss Porta Pro за одним невеличким виключенням. Якщо ви бачили або пам'ятаєте першу версію Porta Pro Wireless, вони зробили взагалі геніальною в своїй простоті. В них був дріт, який поєднував ліву і праву сторону, і на ньому болтався такий Bluetooth модуль. Тож, це були, мабуть, найдротовіші бездротові навушники. Потім вони вирішили, що все ж таки, якщо навушники бездротові, то вони мають такими стати. І тому в них виникло питання, як передавати сигнал від лівого до правого навушника. І вони вирішили це дуже легко. Як бачите, в нас тут подвійне металеве оголів'я, воно стало ширше. Ну, фактично, це, мабуть, як два оголів'я звичайних Koss Porta Pro. І через цей метал і передається сигнал. Вони трохи важчі, але все рівно це дуже легкі навушники, тобто абсолютно легкі. І от єдине, що їх відрізняє від звичайних Porta Pro, ну, крім відсутності кабелю, це те, що тут фіксатори тримаються жорстко. Якщо ви тримали в руках Porta Pro, то ви пам'ятаєте, ви їх відрегулювали розміри, і вони намагаються автоматично з'їхати в якийсь як сказати, в менший розмір. Тут все тримається добре. Але це, не знаю, це не плюс, це не мінус, це просто особливість. Тому що коли вони на голові, вони тримаються, як і завжди. Може, з часом ці жорсткі частини розійдуться і стануть вільніше, але, мабуть, не впевнений, не знаю. Це можна побачити тільки з часом. Далі в нас іде ось цей механізм регулювання. Якщо ви хочете більш жорстку або більш м'яку умовну посадку, то можна тут перемкнути цей перемикач, і в залежності від його позиції вони більш розкриються. Тож, якщо його здвинути ось цю сторону більш м'якої посадки і ну, це треба робити на голові, щоб вони трималися, то вони будуть не так сильно притискатися до вух. Тут в нас пластик, але тепер, як бачите, ця частина закрита. І ця, ну, тому що тут якісь йдуть, скоріш за все, тут електроніка, і акумулятори, і дроти йдуть. І також можна побачити, як виходить кабель і заходить до цієї частини. Комфортні в посадці. <clears throat> Ці подушечки м'які притискаються у вас до скронь.
А тут, звісно, ось ці блоки з динаміками, з випромінювачами, вони на знайомому нам вже за конструкцію вільному підвісі, тож вони забезпечують максимально комфортне прилягання. Треба мати на увазі, що навушники абсолютно відкриті, тож жодної звукоізоляції в будь-яку сторону. Оточуючі будуть чути <clears throat> вас, тож улюблені гача-ремікси на людях краще в них не слухати. А також ви будете чути, що діється навколо, і це насправді одна з головних переваг цих навушників. Коли вам треба чути навколишнє середовище, це їх сильна сторона. Але, звісно, жодної шумоізоляції тут і не сподівайтеся. Далі, з різниці в нас на правому вусі три кнопки. Ця вмикає-вимикає, якщо потримати. Якщо тримати довше, то вона активує режим підключення. Коротке натискання – це відтворення павза або голосовий помічник. Ці кнопки – це гучність, а якщо їх натиснути і тримати, то це навігація по треках. Тут в нас USB Type-C для заряджання, світлодіодний індикатор і маленький отвір для мікрофону. По зарядці я не заміряв, скільки він заряджається, але здається, щось менше, ніж година, і працюють десь 16-18 годин без проблем. В цілому я їх використовую як домашні, але вони непогано тримають з'єднання. Тож це їх ще одна позитивна сторона. І також я не помітив якоїсь затримки в звуці, я в них дивлюся відео, я граю в якісь не дуже складні ігри, але навіть в якихось шутерах затримки не помітив. Але я не те, щоб дуже уважний в цьому або дуже прискіпливий. Традиційний тест мікрофону, навушники в мене на голові і записую цей фрагмент за допомогою їх мікрофону. Не буду тут застосовувати якусь корекцію звуку чи еквалізацію, тому цей фрагмент дасть вам уявлення, як працює і звучить їх мікрофон. Я зробив доволі довгу серію сліпих прослуховувань і прямих порівнянь, щоб з'ясувати відповіді на два питання, які хвилюють і мене, і, мабуть, більшість тих, хто додивився цей огляд до цього моменту. І що я можу сказати? Перше, по кабелю і без кабеля ці навушники звучать майже однаково. Немає жодної різниці. По кабелю є трошечки більше низьких частот, але щоб це з'ясувати, мені довелося прослуховувати їх всліпу і безпосередньо порівнювати. І насправді, якщо б між прослуховуванням зробити там паузу десь в одну хвилину, то все, цієї різниці вже там не вислідити. Тому це на рівні там десь здалося. І друге питання, я їх порівняв з моїми Porta Pro, про які в мене не так давно було відео.
І різниці теж великої тут немає. Вона є, але це така різниця, що скоріше я б насправді сказав, що це різниця між двома екземплярами навушників, тому що, ну, щоб щось більш серйозно тут ґрунтовно сказати, то треба було б порівняти пари три бездротових і пари три з кабелем. Тому що там є трошечки різниці в верхніх частотах, але знов-таки це не так важливо. І тому це насправді і відповідь на питання: ой-ой-ой, а чому ж тут немає aptX, LDAC, не знаю, що там, самсунгівського кодеку або щось такого, ну, тому що воно не потрібно. Бездротові Porta Pro звучать як Porta Pro навіть без кабелю. Це, мабуть, і гарна новина, і погана. В цілому треба розуміти, що за сучасними мірками це не дуже технічні навушники. Але знов-таки тут і не стоїть таке за мету. Насправді їх умовну технічність можна сильно підняти, змінивши амбушурки і особливо зробивши Kramer mode, тобто насвердливши в них отворів. Але насправді в мене були ювілейні, здається, до 25-го ювілею навушників моделька, але, ну, знаєте, висновок, до якого я дійшов, немає сенсу. Я там робив Kramer mode, але потім повернув з інших навушників решітки, тому що немає сенсу робити з них щось інше. Porta Pro – це Porta Pro, і вони чудові в цьому сенсі. Давайте, мабуть, покроково про все розкажу. Бас глибокий, але основний, він акцентований, звісно, але основний акцент тут зроблений на середні низькі частоти. Глибокі низькі частоти присутні, але вони не домінують. Коли потрібно, вони додають основи та гуркіту, але немає ось такого сучасної тенденції, коли глибокий бас там теж весь час домінує і суває сприйняття інструментів. Ні. Інструменти низького регістру тут звучать доволі природньо, але, ну, збільшено в об'ємі. Зрозуміло, що тут доволі середня роздільна здатність, їм бракує дрібних нюансів, але в цілому вони звучать дуже жваво і, скажімо так, як би це сказати, емоційно. Тут в них доволі приємний удар, але йому трохи бракує, як знов, знаєте, бракує слів, трошечки удару тут трохи бракує пружності. Тому що, знаєте, якщо взяти звичайний це удар металевим молотком, то тут у нас удар таким гумовим молотком, такий з твердої гуми, але все ж таки відчувається, що це не метал. Але все рівно вдаряє так, що не доволі помітно. Тож, якраз На це в нас є приклад. Це Tempest від Juno Reactor. Тут починається все з такого глибокого басу, який ходить з лівого вуха в правий назад. І він тут помітний, і він відіграється доволі непогано. Потім розгортається мелодія, і в основній частині тут в нас басова лінія така доволі пружна. І ось саме тут трохи помітний цей ефект гумовості, але в цілому все рівно звучить доволі все приємно. Ну, а всілякі штуки, типу там контрабаса, наприклад, які часто я використовую для тестів, трохи бракує аудіофільськості, але це компенсується там емоціями і відчуттям розміру. Середні частоти, нижня їх половина забарвлена, звісно, басом, і там є додана вага. Вони також середні за роздільною здатністю, немає намагання там підкреслити якийсь мікроконтраст або щось таке, але в цілому не сказати, що якісь детальки бракуються чи втрачаються. Верхня середина, навпаки, підкреслена, там вже є трохи ось цього додаткової прозорості, такої трохи агресії, воно непогано компенсує все собою. І часто якраз на контрасті ось цього басу і підкреслених верхньої середини і нижніх верхніх частот, але знов-таки вони не забагато підкреслені, але на цьому контрасті часто будується їх звучання, і це доволі класично і доволі приємно. В якості прикладу я взяв трек, який доволі, ну, там плюс-мінус пара років, це одноліток з цими навушниками. Це мій улюблений трек від Metallica For Whom the Bell Tolls. І отут цей дзвін на початку приємно звучить. Ну і потім головна частина. Трохи бракує агресії гітарам, але не сильно. Все ж вона доволі помітна і присутня, вокал гарно передається, підкреслені ударна установка і бас-гітара. Ну, тут це, мабуть, очікувано. Трохи такий вінтажний варіант звучання, але в цілому він доволі непогано пасує до цього треку. Звісно, просто тут не <laughs> треба залишити свою аудіофільськість десь за дверима. І верхні частоти, вони базові, гарно відіграють базові обертони, середні за протяжністю, а трохи сповільнення атаки затухання. Ну і, звісно, не треба тут шукати якоїсь там шаруватості, там надпротяжності, складних обертонів. Ні, тут вони базово, щоб відіграти вам ваші, не знаю, тарілочки, там якісь щіточки, плюс додатково там базово відіграти обертони інструментів, які йдуть. Ну, звісно, там ніякої аудіофілії, але інколи це і плюс. Ну, насправді в житті це завжди плюс.
І в якості прикладу, це в нас Niechęć, Mojry. Тут от якраз помітно, що бракує шаруватості, але з іншого боку, це підкреслені низькі частоти дуже акцентують тут ритм складову цього треку, акцентують ті інструменти, які потрапляють в нижню половину. І це дуже приємно звучить, дуже захопливо. Тому, я не знаю, порівнянь ніяких не буде. Koss Porta Pro, вони самі по собі, вони окремі. Це класні навушники, вони дуже добре грають, дуже приємно. Я насправді 2 місяці їх активно використовую і вдома, тому що ну, от вони просто лежать на столі, їх взяв, розклав, натягнув на голову, натиснув кнопку, вони увімкнулися, під'єдналися куди потрібно і все. Жодних проблем. Я їх використовую з планшетом для музики і відео, я їх використовую зі своїм свічом для ігор, дуже класно. Я його використовую інколи на дзвінках, але під час мітингів та колів, звісно, використовую зовнішній мікрофон. Мабуть, треба зробити колись відео про свій мікрофончик. Дуже мені подобається, мабуть, одне з найкращих придбань минулого року. Але це окреме питання. І що дуже приємно, в ньому чути і як кіт щось розносить в хаті, і чути дружину, тому в цілому я не випадаю із родинного життя. Мабуть, в ідеалі навушники ці мали б коштувати, я не знаю, гривень на 600-800 дешевше. Ну, це б взагалі зробило б їх, на мій погляд, абсолютно бомбезними. Але так, за цю ціну, я думаю, що це той досвід, який є по-своєму унікальним і дуже класним. Тож, насправді, якщо ви розумієте, що таке Porta Pro, то їх бездротовий варіант можу сміливо порадити. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.